Чарівний ларімар дарує своєму володарю радість, спокій, захищає від депресивних станів і також наділяє надією та натхненням. А ще літотерапевти вважають, що саме ларімар володіє якістю влаштовувати долю. Саме він допомагає людині зустріти свою другу половинку, а якщо сім'я вже створена, він захищає від усіх негараздів. Особисто я обожнюю ларімар за те, що він не просто гармонізує енергетику людини, а ще й допомагає зробити правильний вибір. І я вважаю, що це є найважливішим. Якщо інформація була для вас корисною, не забувайте, будь ласка, про зворотній зв'язок. Я буду щиро вдячна.